Доброго дня, дорогі наші глядачі, дорогі наші підписники та люди, які зараз у пошуку для себе або ж для рідних хорошої та надійної автівки. Я радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми компанія, яка займаємось чесним та лише прозорим пригоном автомобілів Швейцарії та країн Європи. Ми знаходимося у місті Радивилів, як завжди на нашій площадці. Друзі, і сьогодні у нас у продаж залітає FIAT FREEMONT дві тисячі тринадцятого року випуску ця автівка, чотирнадцятого модельного року. І ця автівка на даний момент проїхала чесних лише перевірених двісті дев'ять тисяч кілометрів. Під капотом двохлітровий дизельний агрегат, досить хороший та надійний двигун з потужністю сто сімдесят кінських сил або ж сто двадцять п'ять кіловат на автоматичній коробці передач та на повному приводі ця краля, краля, яка може стати вашою. До того ж всього, цей автомобіль є семимісним, я рахую, це плюс, плюс для кого, у кого є велика сім'я та є багато діток. Ну що ж, основну інформацію я вам розповів, а зараз ми візуально будемо оглядати цей автомобіль. Тому не переключайтеся, а дивляйтеся це відео до кінця. Передня частина автівки виглядає шикарно, а головне, що немає ніяких пошкоджень. Як ви бачите, ні скола, ні подряпинки. Оптика у відмінному стані. Запотівань ніяких немає, тріщинок ніяких немає. Присутні омивачі фар, присутні противотуманні фари, а також під номерним знаком є балка, яка вам забезпечить досить хорошу видимість на дорозі. Рухаємось до лобового скла. Також, як ви бачите, дефектів ніяких немає. Присутні датчики дощу та світла. Надаю ВІН-код, можете перевіряти цей автомобіль на різноманітних сайтах та сервісах. Зараз такого є предостатньо. А ми з вами опускаємось нижче, оглядаємо, оглядаємо гуму. Зимова гума стоїть з досить хорошим протектором. Гума дев'ятнадцятого розміру, також досить красиві стоять диски, які дійсно імпонують цій автівці. Дзеркальце заднього виду, що одне, що друге, не має на собі ніяких дефектів. Все ціле, все гарне. Також, що досить і досить класно, що на ручці водія, що на ручці переднього пасажира присутній безключовий доступ. Я рахую, це класна функція, якою ви будете задоволені на сто відсотків. Ми поступово з вами перейшли до задньої частини автівки. Стопи також у класному стані. Діоди не погоріли. Пізніше я запущу автомобіль і ми з вами побачимо, що все у хорошому стані. Також шильдик FREEMONT на місці, там де і має бути під значком Fiat. Ось тут є камера заднього виду, а також присутні задні парктроніки та, звісно ж, є фаркоп, за допомогою якого ви зможете перевести ще і ще більшого, більше вантажу, якщо у вас є причіп. По правій стороні автомобіля також ніяких дефектів немає, все ціле, все гарне, все збережене. Шановні, ну що ж, ось так оглянули автомобіль ми ззовні, а зараз ми будемо рухатися у салон автівки.
В салоні також порядок, зверніть увагу на дверну карту, дефектів ніяких немає, царапинок ніяких немає, є повний електропакет, що передні, що задні склопідйомники, блокування дверок, блокування дзеркал, електрорегулювання дзеркал заднього виду та кнопка автоскладання. Керування оптикою здійснюється ось за допомогою цього рычажка, звісно ж, є автоматичне світло, є, звісно ж, і коректор фар та зміна яскравості, аби не сліпити зустрічний транспорт. Мультифункціональне кермо з круїзовим контролем, з підключенням до телефона та з багатьма іншими функціями, які вводяться на приладову панель автівки. По сидінням. По сидінням також все чудово, ніяких заломлень, дефектів немає. Хороші шкіряні сидіння з підігрівом, а сидіння водія з електрорегулюванням. Ну що ж, друзі, а зараз сідаємо, запускаємо цей Боїнг. До автомобіля в комплекті два ключі і ще є третій до Webasto. Досить класно, що тут воно є. Буває, зимою можна прогріти собі автомобіль дистанційно. Запускаємо автомобіль. Автомобіль запускається без проблем з кнопки. Оглядаємо ми з вами зблизька кнопочки. Кнопки на кермі не затерті, кермо також у шикарному стані, дефектів ніяких немає. Ось так виглядає приладова панель автівки. Також обороти не падають, помилочок ніяких немає. Можете фіксувати пробіг. Пробіг становить двісті дев'ять тисяч вісімсот сімдесят кілометрів. Чесний та лише перевірений пробіг цього автомобіля. На черзі у нас з вами мультимедіа автівки. Ось так виглядає мультимедіа. Звісно ж, є навігація, як ви можете собі побачити. Що там далі? Далі радіо, плеєр, керування підігрівкою, звісно ж, підігрівкою сидінь, клімат-контроль, навігація, підключення до телефона та інше. Опускаємось з вами нижче. Нижче розміщений двохзонний клімат-контроль цього автомобіля, точніше навіть багатозонний клімат-контроль, тому що на другому ряді також є керування. Також нижче опускаємось з вами і можемо бачити ось таких два підстаканники. Досить класно, що вони є, і вони розміщені саме там, де це потрібно. Ось так виглядає ручка, коробка передач цього автомобіля, з якою у вас не виникне взагалі ніяких проблем. Далі є розміщений ось тут підлокітник, який розміщений саме там, де це потрібно. Досить зручно під рукою. У підлокітнику є ніша, ніша для чогось дрібного та більша ніша, яку можна щось покласти, щось набагато більше. Також у цій ніші є розетка на дванадцять вольт для ваших якихось девайсів. А ми рухаємось з вами далі.
Піднімаємо камеру та голову доверху і оглядаємо дзеркальце заднього виду. Дзеркальце заднього виду з автозатемненням. Вище також є світло, можете собі його вмикати, та багато різноманітних ніж. До прикладу, ось ця ніша для ваших очків. Також є дзеркальце, за допомогою якого ви можете оглядати своїх пасажирів, які йдуть на другому та третьому ряді сидінь. Далі на черзі козирки. Ось такі козирки з дзеркальцем та світлом. Світло не погоріло, світло працює так, як і має бути. По панельці я щось так проведу, покажу вам, що все у відмінному стані, що дефектів взагалі ніяких немає. А зараз ми будемо рухатися до другого та третього ряду сидінь, оглядати, яка ситуація там. Другий ряд сидінь також радує, також ніяких дефектів тут немає. Все ціленьке, все гарненьке, все у відмінному стані. Також заморочились компанія Fiat та зробила ось такі сидіння для ваших діток. І їх є тут два. Так, зачиняю однією рукою, не досить зручно. Також під ковриками є ніші, друзі. Можна собі щось та й туди покласти. А також є і підлокітник, куди ж без нього. І підлокітник є функціональний з двома підстаканниками. Багато-багато всього тут є, тому що автомобіль на максимальній комплектації. Також є зверху і, як я й говорив, керування клімат-контролем. А також є і екранчик, і пульт. Телевізор для, для другого ряду сидінь, для ваших пасажирів. Також ось тут розміщені різноманітні штекери та ще одна розетка на дванадцять вольт. Показую вам картину, яка буде перед вашими очима за кермом цього автомобіля. Погодьтеся, досить, досить класна картина. А ми рухаємось далі, рухаємось до багажника автівки. Оглянемо, яка ситуація там. Ситуація тут також відмінна. Все збережено. Зараз піднятий третій ряд сидінь, хоча його можна скласти, шановні, та збільшити, збільшити об'єм багажнику. І досить класно, що підлога у багажнику є рівною. Також присутній і штатний фонарик, друзі. Тільки зараз я його витягну однією рукою погано, і він, звісно ж, працює. Все тут, шановні, справне. Оглянемо, що ж там є під фальшдном. Під фальшдном номера. Тому що автомобіль вже на транзитних номерах, автомобіль цілком повністю готовий до нового власника. Також показую вам задню оптику, що вона у відмінному стані. Діоди працюють справно, ні один діод не згорів. Далі на черзі На черзі дверні карти по правій стороні автівки також у хорошому стані. Сидіння з цієї сторони також у хорошому стані. Зараз я вам, шановні, покажу третій ряд сидінь, у якому він стані. Третій ряд також радує. Ніяких дефектів немає. Також, шановні, у комплекті до мультимедії є двоє наушників. І це класно. У багатьох-багатьох просто вони десь пропадають. Але для вас вони тут є. Так, тепер на черзі передня дверка. Дверка переднього пасажира також не затерта, подряпинок ніяких немає. Тут також все ціленьке, все оригінальне, сидіння з цієї сторони у відмінному стані. А зараз, шановні, ми будемо оглядати підкапотний простір автомобіля, тому що ми з вами вже оглянули автомобіль візуально, що зовні, що всередині. Підкапотний простір автомобіля також виглядає досить-досить красиво. Все чистенько, все гарненько, корозії ніякої немає, потьоків мастила немає. Всі гвинтики на місцях там, де і мають бути. Прислухайтесь, як працює двигун. Двигун працює без зайвих шумів, так як і має працювати справний дизельний двигун. А на черзі у нас, шановні, з вами огляд лакофарбового покриття, професійний прибор у руках. Ну що ж, погнали. Першим буде капот сто вісім, сто двадцять, сто двадцять дев'ять, сто п'ять, сто сорок сім, сто один, сто сім, сто сім, сто вісімнадцять, сто тридцять п'ять, сто п'ять, сто сорок шість, сто двадцять вісім, поверху сто сорок три, сто п'ятдесят один, сто двадцять шість, сто три. Далі багажник автомобіля. Так, це не метал. Шановні, це дуже-дуже добре, що це не метал. Не буде ніякої корозії, як звичайно на автівках буває. сто, сто тридцять сім, сто двадцять з чимось, сто сорок п'ять, сто сімнадцять, сто тридцять шість. Далі поверху.
Ну що ж, ось такий у нас вийшов огляд лакофарбового покриття цього автомобіля, автомобіля, який може стати вашим. Кого зацікавила ця автівка, телефонуйте, звертайтесь, запитуйтесь, тому що автомобіль дійсно вартий вашої уваги. Повторюсь, на максимальній комплектації ця автівка, автівка, яка буде вам служити довгі-довгі роки без будь-яких зауважень. Також, шановні, я вам нагадую про наші Telegram та Viber канали, у яких ми автомобілі публікуємо у вигляді фотографій. Всі ось ці автомобілі опубліковані у вигляді фотографій. Можете перейти, підписатися, ознайомитись з будь-якою автівкою. А також у нас є послуга пригону автомобіля додому у будь-яке містечко, містечко, селище, будь-куди, точку України. А також я вам нагадую, ще про одну у нас функцію є пригон автомобіля під ключ. Можливо, ви шукаєте щось, якесь авто, якого наразі у нас немає. Ми можемо пригнати для вас будь-яку автівку у будь-якому ціновому діапазоні. Тому телефонуйте, звертайтесь, цікавтесь, тому що, тому що ми приганяємо лише хороші та надійні автомобілі для вас. До зустрічі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs. До нових відео, до нових звершень.